Всі ми хочемо бути здоровими, чи не так? Питання в наступному, що ми для цього робимо? Запрошую вас на мій унікальний курс під назвою «Психосоматика». Тому що якщо ви глибинно не знаєте, як функціонує ваше тіло, як ваше тіло пов'язане з вашим духом, як вони взаємно впливають одне на одне, ви не зможете знайти правильний шлях, щоб давати раду в своєму житті. Мене звати Неля Лехновська. Я є християнським психологом-консультантом, яка має з дві тисячі десятого року безперервну практику консультування. Також маю ґрунтовну освіту, роки викладання в університеті. І цей курс є результатом багаторічного досвіду. На цьому курсі ви навчитеся розуміти себе на максимально глибинному рівні. Дізнайтеся про себе, зрозумійте себе, пірніть в себе, прослухайте лекції, зробіть всі практичні завдання, які даються вам на цьому курсі, і ви вже ніколи не будете жити і мислити як до цього.